В сучасній лабораторії кухарів державного навчального закладу Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей триває виробниче навчання з професії кухар-кондитер. Теоретичні знання здобувачі освіти закріплюють на практиці. Сьогодні готують салати.
Салат "Цезар". Смачного!
Навчаюся на кухара-кондитера. Чому обрала цю професію? Тому що з самого дитинства подобалося готувати, завжди допомагала мамі. Навчають технології, подавання страв, різноманітні страви навчають готувати.
Навчання триває три роки. Півтора учні опановують кулінарію, ще стільки ж кондитерське мистецтво.
За півтора року по кондитерській справі ми проходимо всі первинну обробку овочів, первинну обробку раніше м'ясних страв, рибних страв, закусок. По кондитеру зараз йде програма на четвертий розряд, трошки важча, як була на третій розряд. Там вже йдуть складніші страви, теперішні вже по нових тих всіх стандартах, нові модулі.
Багато знати, вміти і творити мають здобувачі освіти, що обрали професію кухаря-кондитера. Володіти технологією приготування різних страв, їх оформлення, вміти працювати із сучасною технікою і постійно прагнути творчого пошуку.
Одна із таких професій, яка потребує постійного пошуку. І може в цьому і трохи полягає важкість, тому що працювати кухарем, кондитером може будь-яка людина. Але фахівець своєї справи завжди має бути людина, яка постійно щось шукає нове, незвичайне і втілює його в життя.
Після закінчення навчання здобувачі освіти із професії кухар-кондитер можуть працювати на різноманітних кондитерських підприємствах, кухарями в закладах харчування або ж відкрити власну справу, про що мріє першокурсниця Анастасія.
Можливо, якщо все буде добре і закінчиться війна, то, можливо, відкрию якийсь свій кафе, потім ресторан, щоб завжди досконалюватись, це не є погано, це є дуже добре.
Окрім професії кухаря-кондитера, на базі дев'ятих класів навчальний заклад готує фахівців з інтегрованої професії слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів категорії С, а на базі одинадцятого класу – електрогазозварник. Навчання безкоштовне, успішним здобувачам освіти передбачена стипендія.